Дам пораду, як не попастись в ілюзію контролю. В соціальній психології є таке поняття, за яким певні особи в силу певних обставин попадають в ситуацію, в якій вважають, що контролюють ситуацію максимально. І психологи наводять експеримент, коли гра в рулетку відбувається, то певні люди, коли проти них опонентам виступають персонажі такі от недолугі, незграбні, дивакуваті, в яких читається страх у погляді, то це тільки викликає бажання виграти. Це створює уявлення, що можна легко перемогти. Одначе, повторюсь, це тільки ілюзія. В юриспруденції, в судових справах аналогічно. До прикладу, буває у нас клієнти, які приходять і кажуть: так давайте ми спробуємо, дивіться, там опоненти, вони ні риба, ні м'ясо. Давайте ми їх зараз швиденько скрутимо в ріг і так далі. Одначе ви повинні розуміти, що це може бути у опонентів певна така стратегія, і краще їх вивчити під лінзою, під таким от збільшувальним склом, і тільки тоді приступати до роботи. Аналогічно, якщо ви хочете захистити себе від різного роду опонентів юридичних, в тому числі і від поліції, то вам необхідно виглядати статусно. Вам необхідно виглядати не по-дитячому, вам необхідно виглядати не якось так незграбно, а так, щоб демонструвати свій інтелект, виваженість, управління емоціями, ну і так далі. Щоб вас не вважали якимись такими простаками, яких можна обвести навколо пальця. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Ідея в тому, щоб не виглядати смачним для своїх ворогів.